Тільки що розмовляли з клієнтом, він хоче купити собі якийсь тример для дому, для свого участка. А ми йому кажемо, беріть потужний, ну, якщо там треба косити, там, щоб амброзію там рубати, там, може, кущі якісь, просто беріть електро, а тільки щоб було потужніше, щоб туди можна було ставити різні диски. Бо кажу, бензотехніка, вона така, вона полежить, потім будеш її дрикати, там той карбюратор пересихає, там ще щось в нього стається, там заливають ту свічу. Він каже, це точно. <laughs> Каже, у мене є этот, бензопила, говорить, я її завести після зими так і не зміг. Каже, електро взяв 2 кВт, ну її фігачу, все, переноску купив. Електрика тут нема чому, ви зрозумієте. Все, ви там покосили, почистили там від тої трави, на полицю поклали, і вона може лежати і 10 років. Підключили, вона працює. Тут же ж бензотехніка, вона ну, дуже прихотлива, скажімо так, до цих всіх справ. Якщо постійно користуватись, то ніяких питань. Якщо вона тільки полежить, от ми заводили там у нас ДВТ, двохтактна где-то була тут, вітринний образець, ось вона, вітринний образець. Ми її в тому році заводили. Коротше, в цьому році ми її завели далеко не з першого разу. Завели, попрацювали, потім вона вже після того заводиться, понятно, але щоб її стартануть, ну це, коротше, ну, треба попітніти, скажімо так. Тому якщо у вас є свій участок, краще, ну, якщо ви берете не десь там на виїзд, а для свого участку, лучше купити подовжувач хороший і купити електрокосу, і купити електропилу. Ну, там такого плану, там такого плану щось електричне. Попрацювали, почистили на цю, все, поклали на полку. І все, через рік, через два достали, воно все буде працювати. Бо з бензотехнікою, звісно. Або якщо можна взагалі, якщо можливості дозволяють, купити акумуляторну. Ось такий ось класний варіант, 350 шина, хороший ланцюг Орегон в комплекті. Потужний акумулятор тут великий, зараз я достану на 40 вольт 4 ампер години. І потужності хватає поза глаза. У нас вже постійні клієнти брали, класні відгуки. Ну це якщо, ну так же, взагалі класно було. Можна в машину кинути, десь поїхати, там щось поробити. І так зручно. Але, ну, ціна, звичайно, що. Так що такі справи.